Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. На минулому занятті ми рахували та вирішували цікаві завдання. А сьогодні я пропоную помандрувати на автобусі, вирішити цікаві задачі та намалювати графічний диктант по клітинкам. Перша зупинка. Ось стоять машини в ряд, ніби справді на парад. Але не на всіх машинах є номери. Пропоную розібратися, яке число пропущене. Перша машина під номером один. Далі немає числа. Яке нам потрібно поставити? Два. Наступна машина під номером три. Далі яка? Четверта. Далі п'ята, наступна шоста, а далі яка? Сьома і восьма. Чудово! Ми допомогли розібратися, і всі машини мають свій номер. Поїхали далі. На галявині діти грали з повітряними кульками, але подув вітерець, і всі кульки перемішалися. Пропоную допомогти розібратися з ними і вистроїти у ряд, але у зворотньому напрямку. Називайте колір кульки, а я буду їх ловити. Спочатку знайдіть кульку під найбільшим числом. Ось і вона під номером дев'ять. Далі кулька того числа, яке стоїть попереду числа дев'ять. А перед числом дев'ять стоїть число вісім. Якого кольору кулька під номером вісім? Зеленого. Ось вона, блакитна під номером сім. Далі фіолетова під номером шість. Далі червона під номером п'ять. Попереду числа п'ять стоїть число чотири. Перед числом чотири стоїть число три. Перед числом три стоїть число два. І це жовта кулька. І число один, зелена кулька. Чудово! Всім кулькам ми знайшли їх місце. Поїхали далі. Наступна зупинка. Стоять вантажні машини, і в них є порожні клітинки. Потрібно поставити в кожній машині зліва і справа пропущені числа.
Блакитна машина. Посередині стоїть число сім. Зліва від числа сім потрібно поставити число шість, а праворуч вісім. Помаранчева машина. Посередині стоїть число дев'ять, тоді зліва потрібно поставити число вісім, а праворуч десять. Фіолетова машина. Зліва від числа два поставимо число один, а праворуч три. Зелена машина. Посередині стоїть число чотири, зліва ставимо число три, а праворуч п'ять. Пропоную зупинити відео і в наступних машинах назвати пропущені числа самостійно. Поїхали далі. Наступна зупинка. Цікава таблиця з дорожніми знаками. Але будівельники ремонтували дорогу і всі знаки переплутали. Ми їм допоможемо. Потрібно знайти знак, який опинився праворуч за таблицею, і показати його місце у порожньому віконечку. Є така умова, щоб у кожному рядочку знаки не повторювалися. Пропоную уважно подивитися. У таблиці є такі знаки. Рух на велосипедах заборонено, рух пішоходів заборонено, підземний перехід, пішохідний перехід, перший рядочок. Є знак «Рух на велосипедах заборонено», рух пішоходів заборонено та підземний перехід. А немає якого знаку? Так, пішохідний перехід. Другий рядочок. Є знак «Рух на велосипедах заборонено», пішохідний перехід, підземний перехід. А пропустили який знак? Ось цей. Рух пішоходів заборонено.
Третій рядочок. Є знак «Пішохідний перехід». Рух пішоходів заборонено. Підземний перехід, а немає знаку. Рух на велосипедах заборонено. Ось тепер всі знаки стоять на своєму місці. Дякую вам, малята! Ви були дуже уважні. Ми сіли у автобус, але водій не знає, по якій дорозі йому їхати, щоб доїхати до заправки, бо пального не вистачає, щоб повернутися додому. Спочатку відшукаємо, де заправка. Так, ось де вона. Написано А З С. Якщо автобус поїде вниз, а потім вгору, то ми приїдемо до спортивного обладнання. Тому повертаємося назад, де дорога розходиться. І їдемо не вгору, а вниз, вниз, вниз. Ось знову дорога розходиться. Можна поїхати вправо і вгору, але ми знову приїхали на те ж місце. Тому повертаємося назад і обираємо маршрут куди? Вліво чи вправо? Вправо, вниз, вправо, вгору, вліво, вгору, вправо, вниз, вправо. Вгору ми приїхали до якогось будиночку, не туди, повертаємось назад, де дорога розходилася. Ми їхали вправо, а тепер поїдемо вниз. А тепер куди? Поїдемо вліво. Приїдемо не туди. Це далеко від заправки. Поїхали назад і тепер прямо, вниз, вправо, вгору, вгору, вліво, вгору, вправо, вниз. Нарешті ми добралися до заправки. Можна заправлятися. Так як наше заняття присвячено дорозі, правилам дорожнього руху, пропоную намалювати автомобіль по клітинкам. Приготуйте, будь ласка, аркушу клітинку та простий олівець. Ставимо крапочку, від якої ми починаємо малювати лінії. Уважно слідкуйте за напрямом, куди треба проводити лінію, і рахуйте клітинки. Приготувалися? Починаємо. Від крапки проводимо лінію на три клітинки вгору.
Проводимо лінію на дев'ять клітинок вправо, чотири клітинки вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка похила лінія вліво вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка похила лінія вліво вниз, вісім клітинок вліво. Одна похила клітинка вгору, одна вліво, одна похила вліво вниз, дві вліво, одна клітинка вгору, одна вправо, одна вгору, одна похила вправо вгору, дві клітинки вправо, дві клітинки вгору, одна похила вправо вгору, три клітинки вправо, п'ять клітинок вниз, одна клітинка вправо. Знизу домалюємо колеса. Можна намалювати дорогу, віконечко водія та розфарбувати машину будь-якими кольорами. Сфотографуйте свою машину і надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі!